Жужик.
Жужики, привет.
Зараз на транзитних пунктах буде з'являтися дуже багато допомоги для тварин. Тобто і корма, і клітки, і переноски. Будемо просто віддавати людям переноски для котів. От вона виїжджає, там дуже багато людей виїжджає з котами там в якихось там пледах завернутих. Просто будемо віддавати переноску, щоб вони могли з цією кішкою там або з котом їхати в гуртожиток, або для маленьких собак таким чином. Будуть, якщо люди їдуть в приватне домоволодіння, ми будемо давати їм з собою клітки для собак, щоб вони могли там з ними нормально пересуватися і вони там могли їх розмістити потім. Укрзалізниця не проти того, щоб вони переїжджали з тваринами. Тому будуть переїжджати з тваринами. Будемо забирати, є проблематика забирати великих тварин, ми можемо забирати великих тварин. Скажіть нам, коли ви будете це робити. Ну, тобто ми не зможемо це зробити в останній день, наприклад. Тому що треба все підготувати, це ж все-таки живе створіння. Ми не можемо, наприклад, його поселити в гуртожиток, але ми можемо вас поселити в громаду кудись в іншу область, наприклад, де є приватне домоволодіння, але це потрібно все підготувати. Тому дзвоніть заздалегідь і домовляйтесь про це.